Сьогодні всім кажу я вам, замість hello, намасте Шримад Бхагаватам, нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на понеділок, п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні вперше у цьому році карти карми на чатуванні і додаткова колода Шепіт Ганеші. Якраз розпочнемо з Шепіта Ганеші. Що стосується п'ятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися п'ятого або чотирнадцятого, або двадцять третього числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Не забувайте, що місяць вже почав спадати, тому треба пам'ятати про те, що попереду нас очікують дуже цікаві астрологічні дні. <clears throat> Ви просто нічого не запитуєте, я тому і не роблю окремий прогноз. Якщо б ви написали хоча б три-чотири чоловіки, я б обов'язково взяв і відкрив вам програму і показав, що буде відбуватися протягом саме січня. Ну що ж, перша карта – це карта епіграф, і вона пов'язана з Ганешою, бо тут на цих картах намальований тільки Ганеша. І це драйв. Драйв – це, звісно, рух, рух уперед. Бачите, Ганеша їде на своїй колісниці, яка впряжена у дві такі миші, тягнуть саме Ганешу. Ну що ж, давайте подивимось, що ж пише авторка цієї колоди з приводу цього аркану. Що він означає? Драйв. Водить машину. Желательны уверенность, а также единство цели и контроля. Ганеша призывает вас задуматься о возвращении к основам. Это прекрасное время, чтобы облегчить свою ношу или упростить свою жизнь. Возможно, у вас была склонность к чрезмерной нагрузке или чрезмерному участию в общественной деятельности. Сократите свой график, чтобы сосредоточиться на том, что вы признаны делать. Эта карта указывает на новую мотивацию или вдохновение. Если вы чувствуете, что застряли в какой-то ситуации или ищете решение, будьте уверены, что энергия снова начнет двигаться. Вам не обязательно идти по своему пути в одиночку. Если вы Приведете с собой других людей, убедитесь, что они преследуют те же цели и задачи. Обратите внимание на то, чтобы не задерживаться в отношениях или дружбе, которые ни к чему не ведут, и не соглашайтесь на них только потому, что вы чувствуете себя обязанным. Сейчас не время для самоуспокоения. Ось такі настанови дав вам всім Ганеша саме на цей понеділок. Ну, а я беру основну колоду карти карми, читаю мантру, яка тут написана Ом Намах Бхагавате Васудевая. Відкриваю коробочку і читаю наступну мантру Ом Намах Шивая. От бачите, тут навіть Шива і лежить. Що ж, давайте налаштуємося на цей понеділок. Дуже багато є залякувань, що розпочнеться щось страшне, але страшне вже розпочалося ще, напевно, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і воно не закінчується, воно тільки має різні форми. Що ж, налаштуємося на те, що цей день буде все ж таки позитивний. Нагадую всім, що буде три карти, дві карти за знаком зодіаку. Перша карта буде вказувати на те, який цей день. Друга карта скаже виклик дня. Ну і в кінці буде ще карти за днем народження. Тож давайте налаштуємося на цей понеділок. Кому запотрібно, заплющте очі. Не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з козирогів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Чакра. Чакра – це колесо, це коло, по якому ви завжди рухаєтеся. Чакра – це зброя Господа Вішну, яким він знищує демонів. І так само і вам не треба бути м'якими, якщо раптово ситуація складна, включайте свою агресивність, пам'ятайте, що з вами сила Вішну, з вами атрибут Вішну. Будьте особливо обережні в двадцять третій годині вечора, намагайтеся нікуди не ходити саме у цей час. І виклик дня для козирогів – корова Адіті. У вас є стабільність, у вас є якась підтримка, ви її, можливо, і не бачите, але відчуваєте. Бачите, на цій корові намальовані багато богів зображень. Це тому, що вона їх згодувала. Це карта землі, це карта рівноваги, і у вас є гарна година на цю, на цю днину, це п'ятнадцята година. Далі представники знаку Водолій.
Кама. Кама-дев – це бог спокуси та кохання. Він стріляє своєю квітковою стрілою у серце, навіть жорсткі серця, вони починають закохуватися. Так і сьогодні ви можете закохуватись. Сьогодні гарний день для того, щоб телефонувати і зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте, особливо якщо ви бажаєте, щоб ваші зустрічі увінчалися якимось успіхом, якимись маленькими еротичними перемогами, то намічайте їх на дев'ятнадцяту годину вечора. Також о дев'ятнадцятій ви можете познайомитися з людиною, яка може стати частинкою вашого життя. І виклик дня, перегорнута Лакшмі, каже про те, що, на жаль, все, що пов'язано з грошима, краще відкласти на якийсь інший день, бо ви втрачаєте свої збереження, втрачаєте свої коштовності. Якщо ви жінка, ви ще втрачаєте свою жіночу красу. Тут небагато богинь, це богиня, і вона каже про те, що сьогодні не треба займатися комерцією, бо Лакшмі – це про багатство. Також намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Стрілець. Далі риби. Сур'я, бог сонця. Бачите, він їде в своїй колісниці, так і само і ви можете кудись їхати. Сьогодні день просвітлення. Якщо ви знаходились у якомусь такому стані, коли ви не могли з'ясувати, куди вам рухатися, сьогодні вам відкриваються ці обрії, і ви можете знати, куди ви рухаєтеся. Сонце з вами, а сонце – це енергія, і це, звісно, світло, якого сьогодні буде вже більше. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку. Хто ж це у нас? Тілець. Далі, виклик дня. Ганеша. Ганеша – це дуже гарний показник, бо він син Господа Шиви, він бог мудрості, і все, що розпочинають в Індії, починають з жертвоприношення Ганеші. Ганеша має свою мантру Ом Намах Ганапаті. Якщо бажаєте, щоб в вашому житті були дива, читайте цю мантру сьогодні, і вам відкриється багато можливостей. Ще у вас є гарна година, одинадцята година ранку, і для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі Овни. Вішну, читайте його мантру Ом Намах Бхагавате Васудевая, Ом Намах Бхагавате Васудевая. Якщо ви будете робити це частіше, то у вас буде неймовірна сила, бо Вішну – це Всевишній, це творець у всіх світів і його підтримуючий.
І це також він може втілитися сьогодні у вас у вигляді якоїсь людини, чоловіка, який вас не тільки підтримає, а який може вам дати свою силу, дати свої можливості, дати свої ресурси. Тож сьогодні якісь справи з чоловіками, вони дуже результативні. Також для вас є гарна година, п'ята година ранку, але зазвичай люди в цю годину сплять. І вам сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Виклик дня Індра. Індра Деврадж, його ще називають Деврадж, це цар богів. І це бог неба. Він дає можливості, він дає дари, але він також наділяє людину пихатістю. Сьогодні ви можете бути надмірно горділивими, надмірно пихатими, і це не зробить вам ніякої користі. І для вас також сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі тільці. Хануман. Хануман – помічник Господа Рами, а Господь Рама – це одна з аватар Господа Вішну, його аватар, його втілення. Ханумана вважають втіленням Господа Шиви, але він пов'язаний у цій колоді з тваринною енергією, з силою, зі здоров'ям. Здоров'я вас сьогодні ніяк не підведе. Окрім цього, це поміч, поміч з боку якогось або чоловіка, або жінки. Це якийсь партнер, ваш захисник, на якого ви можете покластися. Можете йому навіть зателефонувати о двадцять другій годині, і ця людина вам обов'язково допоможе, якщо в цьому буде нагода. І виклик дня – перегорнуте тришула. Тришул – це тризуб Господа Шиви. Він працює не на вас, він працює проти вас. Червоний аркан перегорнутий натякає на те, що сьогодні можуть виникати проблеми, які ви можете вирішити, якщо у вас буде надійний помічник. Далі представники знаку Близнюки. Шанкха. Шанкха – це у нашому світі це телефон, за яким ми постійно спілкуємося. Сьогодні багато справ ви можете вирішити саме за телефоном. Не треба особливо кудись їхати. Пам'ятайте, у вас є надійний помічник, і сьогодні вас можуть навіть дратувати ці телефонні дзвінки. Тож рекомендую вам сьогодні не знімати з тих номерів, яких ви не знаєте, бо це можуть бути просто шахраї, які будуть намагатися трошки вас роздратувати. І виклик дня Сканда. Сканда, він же Картікея, це один з синів Господа Шиви, старший син. Це такий собі Марс індуїзького пантеону, бо він пов'язаний з перемогою і з війною, з захистом від темних сил. Тож сьогодні можуть бути навколо вас якісь такі інциденти, але захисники, саме військові, вони можуть вам надати сьогодні саме допомогу. Тож не бійтеся звертатися до людей у формі. Я розумію, що зараз складний час і шугаються багато людей, їх сьогодні вам вони не зроблять шкоду. Ну і пам'ятайте, що багато питань ви можете вирішити, просто набравши необхідний номер. Для вас також є гарна година, шістнадцята година дня. Далі овн, е, раки. Раки, перегорнутий лотос. Це натяк на те, що вам сьогодні не, не треба бути надмірно відвертими і розкриватися. Навпаки, вам треба трішки все тримати при собі і особливо будьте обережні опівночі. Я маю на увазі північ вже на вівторок. Пам'ятайте, червоний аркан – це завжди якась напруга. І виклик дня. Чорний аркан, три чорних карти тут усього, і це вищі аркани. Карма – це дія. Коли вона впадає перегорнута, це натяк на те, що сьогодні треба бути бездіяльними. Можете трошки полінуватися, головне нікуди не їхати. Сьогодні дороги закриті. Сьогодні в дорозі ви можете наразитися на негативну карму. Дуже багато людей думають, що карма якось пов'язана з долею. Ні, карма – це дія. І коли вона випадає перегорнута, це натяк на те, що не треба діяти, бо своїми діями ви можете наробити собі багато лиха. Далі представники знаку Лев. Мокша. Знову чорний аркан, чорний аркан, вищий аркан, і це вища карта, бо тут усього тридцять три карти, і мокша – це визволення, це перехід на новий рівень. Ви сьогодні можете закінчити якусь довготривалу главу у книзі життя і розпочати щось нове. Вам треба бути відкритими, відвертими і пам'ятати про те, що не слід сумувати про тим, що втрачено. Тим, що те, що втрачено, це залишилося у вашому досвіді, вам треба розвиватися і рухатися далі. В цілому гарна, гарний показник, хоч і чорний аркан. Тут їх всього три. І виклик дня ваю. Ваю – це вітер, тобто слідкуйте за своїм настроєм. Вітер – це ваш власний настрій, це ваші цілі, які ви можете ставити сьогодні для себе і дуже швидко бажати їх реалізувати. Ви їх можете реалізувати, для цього у вас є гарна година, вісімнадцята година вечора. Далі представники знаку Діва.
Парваті в прямій позиції. Парваті – це дружина Господа Шиви. Вона, бачите, багаторука і вона може багато чого зробити. Це стосується жінок. Якщо ви жінка, вам сьогодні відкриваються можливості зробити одночасно багато справ. Ви сьогодні під покровом Великої Матері Дурги, її багато імен. Вона і Калі, вона і Саті, вона і Дурга, вона і Парваті, і ще, ще багато імен. Але імена – це лише назви. Сьогодні вам жінка також може допомогти, особливо може допомогти людина, яка народилася під знаком Козиріг. Для вас є гарна десята година ранку. І виклик дня перегорнута Сарасваті. Бачите, дві жінки. Парваті – дружина Господа Шиви, Сарасваті – дружина Господа Брами. Вона відповідає за науку і мистецтво. От займатися мистецтвом чи навчатися вам сьогодні буде дуже складно. Також для вас є погана година, в яку краще нікуди не їхати. Це восьма година ранку. І для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі представники знаку Терези. Вішвамітра – це про ваш будинок, про вашу квартиру. Сьогодні можна займатися ремонтом, можливо, треба щось купити для дома, те, що ви давно собі бажали, у вас тим паче є гроші. Сьогодні день, коли ви можете займатися будівництвом, вам у цьому допомагає оцей бог Вішвамітра, який якраз і будував великі палаци для інших богів. Також для вас є гарна година, двадцята година вечора. І виклик дня – це Агні. Агні – це початок чогось нового, те, чого ви ще не відчували. Це гарний початок, карта все ж таки випала в прямій позиції, і це перший аркан. Перший аркан відкриває новий цикл. Тож, якщо ви затієте, забажали ремонт якийсь чи перебудову, оці два персонажі вам дуже гарно допомагають, і для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі представники знаку Скорпіон. Сома, він же Чандра, бог місяця. Він пов'язаний з рухом, з поступовістю і з календарними датами. Рекомендую вам налаштуватися на цей місяць, собі поставити якісь плани, як ви будете рухатися. Вам треба бути стратегом і пам'ятати, що поспішати особливо не треба, бо кожен день він приносить якісь зміни, як і місяць постійно змінюється. І для вас гарні години цього дня – це чотирнадцята година дня. Виклик дня Кубера. Знову жовтий аркан. Жовті аркани – це помічники, і Кубера – це про гроші. Сьогодні гарно заробляти гроші. Сьогодні з вами небесний банкір, який ось тримає на своїх руках такого білого мангуста. Карта так і називається «Білий мангуст Господа Кубери». В цілому день позитивний, у вас є позитивні моменти, ще є позитивна година, коли ви можете вирішити свої матеріальні питання о двадцять першій годині вечора. І нарешті стрільці. Веда. Веда – це знання. Так і перекладається це слово знання. Але бачите, тут окрім свитку вед, тут ми можемо побачити люстерко або свічадо, дуже гарне слово, давнє слово, воно навіть не використовується для дзеркала. От свічадо – це ви повинні зануритися всередину себе. Для того, щоб отримати відповіді, не треба особливо читати якісь книжки, треба просто зрозуміти своє відображення. Ви себе зі сторони не бачите. Ця карта каже про те, що треба зануритися всередину себе, щоб знайти відповіді на запитання. Одначе червоний аркан може принести деякі занепокоєння. І виклик дня Крішна. Нічого не бійтеся, повторюйте мантру Крішні. Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Чи іншу мантру Ом Намах Бхагавате Васудевая. Їх багато можна знайти у різній ведичній літературі чи навіть у інтернеті. Ви під покровом Верховного Господа, неважливо, хто ви, чоловік чи жінка. Вам сьогодні дуже гарно займатися якимись сімейними справами, які стосуються вашого партнера, партнерши. Також для вас є гарна година, дванадцята година дня, тобто південь, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. А я додаю ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Ямарадж каже про те, що не грішіть. Не у думках своїх, не у діях своїх, не у своїх словах. Ямарадж слідкує за грішниками. Якщо ви будете грішити, Ямарадж може натягнути на вас своє ярмо, свій аркан і просто вас за це покарати. Для вас є гарна година, сімнадцята година дня, але вона не гарна зовсім для гріхопадіння. Намагайтеся сьогодні бути тверезими. У вас є шанс побути трошки тверезими, бо свята ще попереду, ще два великих свята, тобто Різдво і Старий Новий рік, як би ви до них не відносилися, все одно багато людей дотримується цих календарних дат, тож сьогодні гарно попоститися, помолитися і налаштуватися на позитив, а не заглушати це все алкоголем. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Шива Бумбалінатх, читайте мантру Шиві.
Ом Намах Шивая. Повторюйте її частіше, бо Шива, незважаючи на те, що він творець, один з творців, він також руйнівник. Він може сьогодні зруйнувати те, що вам не потрібно, а може зруйнувати те, на що ви сподівалися, бо він великий чарівник і він руйнує дуже багато чого, те, що не потрібно вам. Зверніть на це увагу. Також для вас є гарна година, шоста година ранку, і особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнутий дамару – це проблеми з серцебиттям. Тож, якщо ви страждаєте на якісь сердечні хвороби, краще сьогодні запастися ліками. Сьогодні щось чи хтось може вибити вас зі звичного ритму. Рекомендую не ризикувати сьогодні, бо червоний аркан перегорнута – це каже про проблеми, які треба буде вирішувати при допомозі інших людей. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно нібито не ваш день, вам випали брати Ашвіни, бачите, такі з головами коней, а ви ж розумієте, що рік коня, хоча він ще й не настав, він пізніше прийде, тож не треба ще зустрічати цього коня, але два коня вам сьогодні таки випали, і вони про здоров'я, вони, вони про відновлення енергії, і вони про сумісні якісь дії і про просвітлення. Також для вас є гарна година, тринадцята година дня. Якщо треба кудись їхати чи йти, вибирайте саме цей час. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, чіткі, чіткість, чіткі. Вам треба бути уважнішими до дрібниць. І чіткі використовуються, коли читається джапа, коли повторюються мантри. Тож, якщо ви маєте чіткі, рекомендую сьогодні попрактикувати трошки з чотками і налаштуватися на позитив, і дивитися на якісь мінімальні зрушення. Вони обов'язково будуть. Якщо ви будете уважними, то можете на користь використати цей день. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Варуна – це бог води і морів. І це один з верховних богів первісного пантеону індуїзького. Він пов'язаний з інформацією, з течією. Сьогодні все повинно витікати, оттікати. Також Варуна має ось таку скарбничку, ось таку чарівну перлину, дрібну. Тобто сьогодні в дрібних якихось речах ви можете просунутися. Для вас є гарна година, четверта година ранку, і особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Рак.
Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сокира перегорнута – це той самий молот Торо, але це сокира Господа Шиви. Тобто сьогодні підступний може бути якийсь напад на вас, який ви поки що не відчуваєте, але він є сокира, але бумеранг, вона летить у ваш бік, і скоро ви відчуєте вплив ось цього негативного явища, бо аркан випав перегорнута, це каже про те, що ви можете не впоратися з тією напругою, яка може навалитися на вас, і щось від вас заберуть. Бажаєте ви того чи ні? Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Брахма – це один з творців Всесвіту. Він створив матеріальний Всесвіт, він його володар, він його цар, і він буде існувати рівно стільки, скільки існує наша галактика чи наша система. Тут вже веди не кажуть про те, де закінчується його влада, але для нас Брахма – це перш за все люди підстаркуваті, люди похилого віку. Сьогодні слід звернути до них свою увагу, можливо, допомогти дідусю, бабусю, вони вам просто будуть вдячні, скажуть дякую, але це слово може зрушити великі якісь, е, зробити великі зміни саме у вашому житті. Для вас є гарна година, сьома година ранку, і гарний особливо день, якщо ви народилися під знаком Терези. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, Дхарма, вищий чорний аркан. Дхарма – це закон, за яким ви існуєте. Не переступайте цей закон, будьте принциповими в своїх рішеннях і служіть людям, служіть ідеї, служіть державі. Я не знаю, де ви служите, але якщо ви служите і робите це чемно, робите це гідно, то для вас обов'язково буде якась велика нагорода, як не на землі, так на небесах. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти карми, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили.
Дивіться прогнози. Є прогноз на цілий рік, не по знакам зодіаку, а про те, як будуть розгортатися події кожного місяця. Чомусь він не зайшов вам, переглядів зовсім обмаль. Я розумію, всі бояться майбутнього, особливо далекого майбутнього, але там не все так вже і погано. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить і українським бійцям бажаю тільки перемог, і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну, Вакантанка, Господь Бог.